Мої любі друзі. Сьогодні у нас тренування A B S. Це означає тренування на ваші м'язи кору та сідниці. З вами тренерка Саша Царук, і ми починаємо з розминки. Можете зручно, можете в позу лотоса, можна як я. І починаємо. Плечі вниз, прес в тонусі, лопатки донизу. І поворот голови вправо, вліво. І нахили. Півоберти. Руки в сторони. І плечі. Супер. Руки за голову. Прогнувся вдих. І на видих звели лікті. Чотири. Три. Два. Один. Виштовхуємося вгору. Чотири. Три. Два. Один. Тепер таз вперед, назад. Супер. Квадрат. І розкручуємо ногу назовні. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. В іншу сторону. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Інша нога. Сім.
Шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Три, два, один. Є. Вперед. Навхрест. Назад потяглись. Підняли ногу. Вирівняли. І знову назад. Підняли ногу. Вирівняли. І ще шість, п'ять, чотири, три, два. Останній раз. Міняємо ноги. І вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній раз. Є. Потяглись назад. Ви, напевно, вже відчули розігріті сідниці. Ми будемо далі продовжувати над ними працювати. Ми опускаємося на лікті, лікті плечима і будемо виштовхувати п'ятку вгору без прогину в попереку. Якщо у вас є фітнес-гумка, візьміть її. Ми будемо працювати п'ять разів вгору, потім в сторону і вгору в сторону. Через чотири, три, сильний прес, два на кожен підйом, видих. Працюємо. І один, два, три. І працюємо в своєму темпі. В сторону, видих.
Один. І тепер мікс. Вгору, в сторону. Два. Попереком не рухайте. Три. Сильний прес. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Тримаємо в стороні. Чотири. Три. Два. Один. Таз назад. Відпочиваємо. Увага. Міняємо ногу і готуємо ще раз. Чотири. Три. Два. Один. Працюємо. Вгору. Двадцять. В сторону. Супер. І мікс. Вгору. В сторону. Молодці. Два. Видих. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Останній раз і в стороні стоп. І відпочиваємо. Є, добре. А, надіюсь, ви гарненько відчули сідниці. Тепер робимо сідничний місток. Ляг вниз. Робимо по двадцять разів. Перший рівень, коли ви будете підніматись стисканням сідниць. Другий рівень, коли ви підніметесь на долоні, зробите на видих, підніметесь. Потім опускаємося вниз, робимо на одній нозі. І продовжуємо, піднімаємося і на тій же ж самій нозі. Більше вправ у нас на сідниць не буде, тому робимо. Е, дивіться, е, давайте так. Будемо на дві ноги робити по двадцять, де по одній дванадцять п'ятнадцять. Окей? Готуємо. Чотири.
Три, два, один, двадцять. Погнали. Кого гумка, супер з гумкою зробити. Супер. Піднімаємося на руки і продовжуємо двадцять. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Робимо дванадцять, п'ятнадцять. На одній нозі трошки віддихаємося. Так. Три, два, один. Погнали. Добре. Міняємо інша нога і один, два. Кожен підйом видих, видих, видих. Молодці ще. Молодці. Піднімаємося вгору. І стоячи на руках на одній нозі продовжуємо дванадцять. Три, два, міняємо ногу, один. І видих, видих. Супер. Лягаємо на спину, схрещуємо ноги і тягнемо їх трошки.
Добре. Піднімаємося в зворотню планку. І ще дужче зараз п'ятками будете тиснути в підлогу. Ще дужче відчути гарну задню лінію. Увага, стоїмо. Тримаємо. Тисніть п'ятками вниз в підлогу. Зараз будемо по черзі підбирати коліно до себе. Видих, вдих. Видих, вдих. Є, потяглись вперед, розтягнулись. І підйом. Окей, good, гарненько, гарненько відчули сідниці. Тепер будемо працювати над пресом, трошечки е, спиною. Е, м'язи попереку пропрацюємо. Отже, починаємо ми зі звичайних класичних скручувань. Кожну вправу ми будемо робити по п'ятнадцять-двадцять разів. Якщо розумієте швидше, аніж в мене, і ви хочете більше, зробіть більшу кількість разів. Якщо хочете зменшити темп, зменшіть темп, але зробіть гарненько, якісно, що в одному, що в іншому темпі. Робимо зараз п'ятнадцять скручувань. Стоять коліна, дивляться вгору. На кожен у нас видих. Три, два, один. Працюємо. Видих, вдих. Відпочиваємо. Зараз буде те саме, тільки разом з підйомом ноги. Ось такі кранчі. Готуємось. Працюємо.
Є, відпочиваємо. Закидуємо ногу на ногу і протилежним ліктем тягнемося до коліна. По п'ятнадцять на кожну. Працюємо. Так. Змінюємо. Через чотири, три, два, один. Працюємо. Молодці. Зараз буде вперед. Будемо тягнутися до протилежного коліна. Одна нога обов'язково випрямлена. І чим вище ви встаєте, стільки вам дозволяє прес. Готуємось. Три, два, один. І видих, вдих, видих, вдих. Або на кожну ногу видих. Чотири, три, два, один. Відпочиваємо. З'єднуємо стопи разом. Руки назад, вдих. І на видих піднімаємося вгору. І таких п'ятнадцять. Плавно покласти хребет за хребцем. І вгору два. Три. П'ять. Шість. Молодці. Продовжуємо. Скільки нас там?
Так, дороблюємо до кінця. Є. Стаємо в планку. Планка з ліктів, підкрутити таз, напружити прес, штовхнути себе вперед. Чотири. Три. Два. Один. Опустити коліна, потягнутись назад. Тепер будемо робити вправу, яка називається пила. Так, пила. Отже, ви йдете раз, два, три, чотири вперед і раз, два, три, чотири назад. Тобто от у вас буде такий рух, наче ви щось а, б'яєте. Готові? Давайте, працюємо на час. Якщо зможете довше, буде чудово. Три, два, один і. Раз, два, три, чотири, назад. Вперед. Назад. Вперед. І назад. Вперед. І назад. І ще чотири. Три. Два. Останній. І поза дитини. Поперек. Тому у нас положення лежачи. Ми піднімаємо праву руку вгору і ліву ногу вгору. І опускаємо. Шия довга, лоб можна вклеїти в наш килим. Робимо ми так двадцять разів, по десять на кожну руку. Приготувались. Дихаємо, як вам зручно. Три, два, один і. Є. І починаємо пливсти. І руки, і ноги працюють.
Вище. Фіксація. Фіксуємо, тримаємо. Чотири, три, два, один. Відштовхнулися руками і поза дитини. Так, ще такий самий підхід. Лягаємо. Працюємо навхрест. Права рука, ліва нога вгору. Вгору. Три, чотири. І ще. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пливе. Пам-пам-пам-пам. Маємо. Ще чотири, три, два, один. Вперлись руками і поза дитини. Зараз такий самий останній підхід. Приготувались. Чотири, три, два, один. Працюємо. Видих, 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 видих. І ще. П'ять, чотири, три, два, один. І попливли. Трошечки відчувається спина, правда?
Тримаємо. Три, два, один. І штовхнули себе назад. Розслабили спину. Стаємо в квадрат. Вирівнюємо спину. Праву руку вперед, ліву ногу назад. І з'єднуємо, розтягуючи нашу спину. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще. Вдих. Видих. Останній. Вдих. Видих. І тримаємо баланс. Чотири. Три. Два. Один. Не ногу. І вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще. Останній раз. Рука попереду, стоп. Поза дитини, розслабляємось. Піднялися в планку. І в позу кобри. Виштовхуємо себе вгору. Плечі вниз. Спираємося на і виштовхуємо таз вгору собакою мордою донизу. І круглою спиною виштовхуємося і акуратно опускаємо коліна, ходимо в кобру. Піднімаємося в планку, виштовхуємося собакою мордою донизу, підкручуємо таз через планку, опустили коліна вниз, маки вгору, плечі донизу, розтягнули прес. Ще один раз підбираємося через планку, собаку мордою донизу, потягнули грудний відділ. Скруглились, виштовхнулися вперед, плавно опустили коліна, плечі донизу, маківкою вгору. Поза дитини. Таз в одну сторону, руки в іншу, розтягуємо бокову лінію і в іншу сторону.
Центр. Піднімаємося в квадрат, забираємо ноги, опускаємося, робимо глибокий вдих і видих. І ще один дих. Видих. Останній раз набираємося киснем гарненько і видих. Права, ліва і поплескали всі. Дякую, що ви були зі мною. Можете написати, як ви. А, буду рада бачити вас знову. Всім па-па.